Я вже багато де побувала у Карпатах, але в цьому місці ще не була. Пропоную вам прогулятися зі мною.
Вперед зі мною до Великої Карпатської гойдалки.
Зустрічаємо магічний ранок у Карпатах. Туман з гір спускається додолу і дуже все виглядає таким казковим і незвичайним.
Всім доброго ранку. Сьогодні починається наш останній день в Карпатах. Вчора день у нас промайнув, так можна сказати, неефективно, бо нікуди не виходили практично, сходили на ринок, купили сувеніри і на цьому день і закінчився. А сьогодні вже у нас потяги у Люби з Антоном о чотирнадцятій, а у мене о шістнадцятій. Але все одно вирішили сходити на Велику Карпатську гойдалку. Знаходиться вона в селищі Микуличин. О восьмій годині виїхали із Яремче
Маршрутки вранці ходять доволі часто. Чекали ми десь хвилин п'ятнадцять. Треба вибирати маршрутку, яка йде в напрямку Буковелю. Проїзд коштує двадцять гривень.
і ось ідемо нам іти до гойдалки п'ять кілометрів. Подивилися по навігатору, це десь біля години. Надіюсь, що ми встигнемо туди дійти. Ще хочу розповісти, яка з нами сталася пригода. Були ми в Буковелі, гуляли там біля озера Молодості, ну і назбирали маслят. Там такий лісочок, ну як сосенки такі висаджені. Ну, ми назбирали маслят. Люба гарно знає ці гриби. Ввечері ми їх приготували, відварили їх, потім трошки обсмажили. Ну і, коротше, поїли. І вранці стала себе чувствувати, відчувати так не дуже гарно.
Почав боліти живіт. Ну так, не було таких дуже поганих наслідків отруєння, але почувала себе неважно. І Люба теж стала була почувати себе неважно. Ну, ми так поняли, що ми чи не сприйняв у нас шлунок ці гриби, чи може, не дай Бог, якийсь гриб попався не дуже, ну, такий їстівний, не знаю. В общем, вчора у нас півдня в таких страхах пройшло. Ризикнули, ось всім розповідала про затемнення, що у затемнення краще нічим не ризикувати, а ми ризикнули і оце таке з нами сталося. Але, слава Богу, понапивалися всяких угля активованого, атоксилу, багато пили рідини. Ну, в общем, вроді би все скінчилося нормально. Тому даю таку пораду. Краще не їсти такі гриби, тому що це завжди ризик. Не знаєш, чим це все закінчиться. Зараз проходимо такі класні краєвиди. Тут було два маршрути. Один, оце ми зараз йдемо через село по вулиці Лесі Українки, а другий там річка збоку, десь через ліс. Ну ми ж не знаємо, куди йти, пішли по якому ближче. Але той, мабуть, був би, напевно, більш мальовничий. Так, підіймаємося трошки на височину. Такий тут вид у нас, отак дорожка йде. Такі тут класні краєвиди. Ось у людей дрова заготовлені на зиму. Будуть топитися.
По селу зустрічаються такі старенькі будиночки. Не знаю, живе там хтось. Але така тут уже висота. Напевно, що хтось живе. Ми йшли по такої каменистої дорозі, а зараз чудовий ліс перед нами. Гайда до лісу.
Я зраділа, що почався ліс, але нам треба було повернути праворуч, і ми піднялися на таку горку, і вже відкрилася нам панорама на Карпатську гойдалку. Потрапили ми сюди вранці десь о пів десятої, і вже на гойдалці були люди. Можу дати пораду, якщо ви хочете, щоб людей було менше, треба сюди приходити у будній день. Бо я так розумію, що це дуже популярна локація, куди приходить багато людей. А нам ще дуже повезло з погодою.
Так, тут в цьому місті є і такі столики, щоб посидіти. Полетіли журавлі у теплі краї клином. Ой, така коровка тут класна. Угу. Тут так класно, супер! Сьогодні відмічаємо останній день нашої подорожі. Взяли з собою до гойдалки трошки вина. Зараз будемо пробувати. Так, за наші майбутні подорожі. Бери. Так, вип'ємо за наші наступні подорожі, щоб так все у нас чудово, класно виходило, щоб ми побували ще в дуже багатьох красивих місцях. Ой, у такому чудовому місті все дуже смачно, кажеться. <laughs> Так, люди приїжджають сюди на квадроциклах до цієї гойдалки. Ми тільки сфотографувалися, познімали і зразу тут уже образується черга. До нас прийшов який песик. Ти ж моє зайчик, такий класний. А корова так класно дзвенить дзвоночком. Тут на горі ще є така колиба. Господар цієї колиби змайстрував цю гойдалку. Тут можна отак взимку посидіти. Тут є невеличкий магазинчик, можна щось купити. В обратну дорогу йдемо другим маршрутом. Все-таки сказали нам, що є тут маршрут там через річку. Так я туди і хотіла, але ми побоялися, подумали, що чи є там місток, щоб перейти ту річку. Тому пішли через село. Але ж хочеться через ліс пройти, там дуже-дуже гарно. Щас, зараз будемо йти через чудовий карпатський ліс. Так, ідіть за мною. Скажи, Люба, твої впечатлення о поїздці. Це як? Як тобі сподобались Карпати?
Дуже сподобались Карпати. Гарні дуже краєвиди,
Маршрут наш сподобався чи ні?
гори. Маршрут трошки важкий, але воно того варте. Ой.
Ну, це важкий для тих, хто не ходили в гори. <laughs> Для тих, хто ходили в гори, це дуже легкий маршрут.
Так. Так, мабуть.
Так. Йдемо ми по другій дорозі. Тут там практично всю дорогу був асфальт, а тут така кам'яниста дорога, але вона більш краєвидна і мальовнича. По цьому маршруту є навіть вказники на гойдалку. На тому маршруті не було.
Ой, зараз ідемо по цьому чудовому карпатському лісу. Яка тут енергетика? Це передати неможливо. Тут треба побувати і побачити все це своїми очами. Клас! Як я мріяла про це. Мрії здійсняються. Треба тільки мріяти. І ще щось для цього зробити. Не побоятися, а взяти, купити квитки і просто приїхати у ці міста. Ой, а там такий обрив і внизу тече річка. Ну, поки що ми знаходимося високо. Десь буде, що ми будемо там понижче. Все, обійняла цю ялинку. Залишаюся тут жити. <laughs> Все, Антон. Пройшли ми цей ліс і ось дійшли до місточка, на якому треба повернути нам. О, як тут класно. О, Боже, яка краса. О, да, отакі у нас усі Карпати. Це гірські річки, оці смереки. Як же тут класно. А там, напевно, ото каньйон. Так думається, що все це непонятно, коли була природа створила. А це все мільйони років створювала річка, оці каньйони. Зараз тут не дуже багато води, але навесні тут, я думаю, набагато більше. І, мабуть, аж по, по ті камені піднімається вода.
Який же тут гарний краєвид. Це така магія Карпат, відірватись неможливо. Якби нам сьогодні не на потяг, ми б ще б гуляли по лісу, спускалися сюди б до річки, але сьогодні потяг. Боже, воно внизу цей каньйон. Як би хотілося б туди слізти. Клас. Я не знаю, як передати цю красу. Внизу такий шикарний каньйон. І тут ідемо в такі, такі сосни, такі смереки товсті. Я не знаю, по скільки їм років. Боже, як тут класно. Якщо у кого є можливість сюди потрапити, це таке дуже-дуже красиве місто в Карпатах. Місце заслуговує, щоб тут побувати хоча б раз у житті. І ось знову вказівник є до гойдалки.
Який милий будиночок з прапорами. Знаходиться прямо біля річки. Коли повернути за місточок, ви виходите знову на якусь вулицю, я так розумію, це теж Микуличин. Тут асфальтна дорога, йти добре дуже, і ми дуже весело йдемо назад. По дорозі співаємо пісні, спостерігаємо за горами, слухаємо шум річки і жалкуємо, що подовше не залишилися на гойдалці.
Літають додому лелеки і співають в гаю солов'ї. Біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Це просте карпатське село, і тут ви можете побачити такі будинки. Вони такі чисто карпатські, бо у других регіонах нема таких будиночків, як тут. Тут свій стиль такий постройки. У кожному регіоні свої традиції. Прощаємося з річкою, з цими горами, бо вже підходимо до мостику, де буде наша маршрутка.
Тут у Карпатах отакі є будиночки. Е, нема ні заборів ніяких, ні городів. Двері скляні, нікого люди не бояться. Якщо комусь треба буде на цю карпатську гойдалку, ви повинні зупинити маршрутку біля оцього міні-маркета і перейти через місток, і там буде маршрут на гойдалку. Завершуємо свій маршрут у Микуличині. Два, дві з половиною години нам пішло на весь маршрут. Зараз будемо ждати маршрутку, їдемо до Яремчі, будемо збиратися на наші потяги.
Так чудово дивитися навіть з вікна маршрутки на цей краєвид. Тут ліс і рядом протікає річка, ну і, звісно, гори навкруги. І оце маршрут до Яремчі з Микуличина, а також і біля Татарова теж, теж дуже гарно. І просто сидиш і милуєшся цими будиночками, цими горами. Мені дуже подобається. Начебто ось тільки ми приїхали, а вже потрібно від'їжджати. Прийшли на вокзал. В останній раз милуємося краєвидами Яремче і спішимо на потяг. Надіюсь на скору зустріч.
Ось і завершився наш відпочинок у Карпатах. Ці невеличкі такі вихідні дні. Е, тільки що провела своїх, посадила на потяг. Мені ще залишилось десь півгодинки побути у готелі. І теж буду вирушати на залізничний вокзал.
Цей відпочинок дуже мені сподобався. Трошки, як завжди, не вистачає часу. Сьогодні були біля Карпатської гойдалки, дуже там таке мальовниче місто, місце, і могли там трошки побути подовше, але, як завжди, хвилюємося, щоб, ну, не знаємо, сядемо ми на маршрутку, щоб на потягі не позапізнятися. Тому все було дуже швидко, але дуже рада, що ми до неї дійшли, там побували. І зараз оце спустилася біля річки, наш тут готельчик недалеко зверху, щоб записати це відео з такого красивого місця. Всім всього чудового, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!